Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня, на дворі трошки погода не дуже, але ми працюємо, бджілки працюють. Получається, що у нас? Е, поставив я пилкозбірники для того, щоб бджілки трошки носили пилочок. І ще один момент, якщо я поставив сюди пилкозбірники, тому що в вуликах багато перги, бджоли заносять пилок, поки можуть. І від того, що дуже багато перги у них, вони забивають цим рамки, і матка, так скажемо, не має де сіяти. Е, да, е, так скажемо, можливо, хтось скаже, що забираємо пилок і так далі. Це корм для, так скажемо, для розпліду, але вони просто забивають ним рамки. От і все. Пилку зараз нормально, як ми можемо бачити. От. Я вирішив отак от е, зробити. Да, не увесь пилок вони, звісно, не увесь пилок він збирається. От, як ми можемо бачити, бджілки деякі проходять, деякі ні. Тобто десь процентів п'ятдесят збирається. Отак тут. Будемо контролювати це все, це ненадовго, десь деньок-два, і я це, так скажем, знімлю. Сьогодні поставлю, завтра не буду, і так, можливо, через деньок буду це робити. Щоб вони собі носили і, так скажем, було тут. І також для себе. Ось такі справи.